Ну і користуючись нагодою на фоні баночок зі своїм соусом, хочу поділитися з вами ще рецептом кетчупа, тому що закривати я його навряд чи буду, а ось розповісти вам про нього є бажання. Отже, нам знадобиться кетчуп дійсно виходить дуже смачний. Нам знадобиться 5 кг помідор. Помідори або перекручуємо на соковежималку, або перекручуємо на м'ясорубки, а потім відтушуємо і перетираємо через сито. Ставимо на вогонь і від закипання варимо 30 хвилин. Потім туди додаємо 600 г цукру. 14 бутонів гвоздики. Одна чайна ложка чорного молотого перцю. Одна чайна ложка красного меленого перцю. Одна чайна ложка кориці. Оце все додали і кип'ятимо ще 30 хвилин. Потім. Додаємо 2 головки часника давленого на чеснокодавилку. Або можна сушений мелений, або гранульований замінити ним. Тоді 2 чайні ложки з горочкою, якщо сушений. Далі додаємо 4 столові ложки солі в щель без гірочки. І... 4 столові ложки крахмалю повні з горкою картопляного. Розмішуємо у 200 мл 9% оцту. Тобто, крахмал розвести з оцтом і туди влити. Тут уже тепер потрібно коло кетчупа трішечки постояти, помішуючи, проварюємо ще 30 хвилин. Розливаємо в стерильні банки, закутуємо і до повного вихолонення. Виход такого кетчупу виходить десь з 5 кг помідор, приблизно 4 літри, 8 баночок півлітрових. Ну, а там плюс-мінус в залежності, які баночки, бо баночка може бути пів літра, баночка може бути 480 грамів, баночка може бути 485 грамів. Тобто, щоб ви розуміли, що вихід приблизно в районі 4 літрів. Можна взагалі прибрати звідти часник, а додати гострий стручковий перець. Тоді у вас вийде чіллі. Можна залишити часник частково і додати спеції для шашлику. Я так робила колись. І виходить, кетчуп шашличний. Можна залишити часник в, ну, в менших пропорціях, тільки, да, зменшити, а додати туди, наприклад, хмелі сунелі. Тобто, тут ви можете вже. Я закривала окрему партію чесникового, окрему партію шашличного. І також я варила з жовтих помідорів. Я вже про це в своїх відео казала. Так от жовті помідори вони зазвичай м'ясисті і солодкі. Я варила з 10 кг жовтих. Сахаря клала, якщо по рецепту потрібно кіло 200, то я клала 900 грамів цукру. Все остальне по рецепту, але він у мене вийшов дуже густий, і його тоді вийшло 15 баночок на півлітрових. Для тих, хто не дуже вірить, для тих, хто має якісь сумніви про те, що я кажу рецептуру свою, і я його дійсно закривала, можу показати наш з вами вже звичний зошит. Ось він цей кетчуп. Бачите, написано: дуже смачний, часниковий. Ось поміточка про те, що можна прибрати чесника, додати, наприклад, стрючковий чилі. Ось навіть запис окремо є стосовно жовтих помідорів. Коли він стоїть у погрібі, ви його заносите взимку. В хату. Наблюдається тоді картина, знаєте, яка? Ось оце баночка. В ній таке, як е, отак от зверху, як слой прозорої водички соку. А вся стальна маса одною грудкою, як начебто, плаває в цій водичці. Коли ви відкриваєте. Якщо вам потрібно кетчуп цієї е, консистенції, яку ви закривали, ви просто ложечкою це все розмішуєте і все. Якщо вам потрібно, наприклад, густіше, ну там на піцу, чи ще кудись, щоб не стікало, то в такому випадку я просто оту рідину зливала прозору, а вже оту грудочку з крахмалем, вона тримається, кубки, ложечкою розмішувала, і виходить у мене. За смаком кетчуп, а за густиною як томатна паста. Тому рецепт перевірений, рецепт дійсно смачний. Просто що ми зараз удвох, і в таких кількостях ми вже не закриваємо, а варити на дві, там три баночки цей кетчуп, ну, самі розумієте, сенсу немає. Я ось таким макаром собі декілька. Баночок соусу заготую і все. І буде в мене різний за смаком, соус. А ви готуйте, будь ласка, користуйтеся. і смачного вам!